Затишне житло на місці занедбаної будівлі. У Калуші волонтери разом з іноземними благодійниками перетворюють старий дитсадок на дім для родин переселенців. Одним із перших його побачили і наші журналісти.
Анна Пашинська не просто волонтерка. Разом із своєю командою вона вже третій рік перетворює покинуті будівлі на помешкання для тих, хто через війну втратив дім. Їхній новий об'єкт – колишній дитсадок у Калуші.
Ми звернули увагу на декілька будівель і побачили, що саме ця має дуже класний потенціал і з точки зору самої архітектури, з точки зору району, в якому вона розташована.
Проєкт – це перша в Україні спроба створити житло, яке буде доступним, але не комерційним.
Це не буде безкоштовне житло, там будуть оплачуватися комунальні і операційні витрати, але в цілому це не прибуткове житло. Тобто заробляти на цьому ніхто не буде, але оплачувати рахунки потрібно.
На сьогодні, за оцінками Ради В П О, у Калуші квартири орендують щонайменше тисяча родин переселенців.
В основному це родини, мами з дітками і старші люди. Житло дуже потребують переселенці, так як на сьогодні функціонують три прихистки в Калуші, і вони є вже заповненими, і людей немає куди підселяти.
Проєкт підтримала американська благодійна організація. На відбудову старого садочка вони виділили півтора мільйона доларів. До команди долучилися і європейські партнери.
And here in Kalush, we are focusing on I D Ps.
Тут, в Калуші, ми багато уваги надаємо вимушено переселеним особам. Чимало з них – це жінки із дітьми, тому що чоловіки на фронті. Наша роль – це дати вам ті методи, які спрацювали у нас, але таким чином, щоб місцеві мешканці самі визначилися, як саме їх застосовувати. Ми запросили сюди архітекторів найвищого рівня, аби поділитися їхнім досвідом.
Сьогодні проєкт готовий лише на п'ять відсотків. Загальна площа будівлі – дві тисячі квадратних метрів. Після завершення робіт тут з'являться сорок дев'ять нових квартир.